Друзі, всім привіт! Закінчив таку роботу. Це в нас двохспальне ліжко, каретна тяжка, м'яке узголів'я, м'яке узніжжя, білий колір. Трошки покажу вам, що вийшло. Можна сказати, все по стандарту. Нічого тут такого немає. Одне, що робив ліжко, так як хотів замовник. Тут трошки піднято, тому що матрас буде виступати десь сантиметрів 7, щоб був вище бильця. Також з цієї сторони тканина сама дорожча багіра. Каретна тяжка тут, бачите, трохи необична, тому що замовники теж захотіли, щоб чим поменше було гудзиків. Ну, як бачите, отак воно. Чим поменше, тому що я казав, побільше да, но поменше ніяк. Висота узголів'я 1,25 м. Зараз з цієї сторони ще покажу. Тут все забите. Стоїть на таких кріпленнях. Два шканти по 20 мм. Все воно буде розбиратися, тому що вони самі будуть його собирати і вони так захотіли. Ну, якщо захотіли, так я й зробив. Так що більше нічого тут такого нема. Товщина 3,8. Товщина царг 4,1. Ну, покрасилося цей раз. Хорошо, можна сказати. Ніде нічого нема. На камеру він як то жовтуватий цей колір, але може тут освітлення не дуже, але все одно. Кинув кріплення і на цьому все. Зараз все це знімаємо, упаковуємо і люди хай забирають. Зараз ще трошки одійду. Ну, виглядає непогано. Колір такий насичений. Якби ще більше освітлення було, ще, мабуть, було б краще. Тому що на камеру просто не передати, як вживу воно виглядає. Може, зараз тако ближче зайду, покажу, щоб вам трошки показати. Ну, і з цієї сторони то такий колір насичений. Треба його на дворі собирати, як сонечко отопіру, можна все гарно роздивитися. А, тут також зараз покажу ще матрас. Так вони захотіли, щоб матрас не був на тканині. Отак буде матрас іти. Ну, можливо, і правильно так. Це ще такі введення були. А так, все зробив по стандарту. Ну, на цьому, друзі, буде все. Всім дякую за увагу. Покедово і пока.